Чтобы не думал, что с собой делать, я затолкаю тебя в тачку силой. Я отвезу тебя к пацанам. Там банька, рыбка и пиво. Братишка, я тебе сдохнуть не дам. Как много в мире девушек красивых, искренних, верных, да и простых. Такая вот терапия, такая вот взрослая жизнь.
А чо, що таке? А чо зупинили? Кого? О.
Друге, то друге питання. Перше питання, Володимир, у вас перевищення зафіксоване в Кременці.
Яке?
дев'яносто два кілометри, ходіть подивитися.
Ну,
Відео є, ходіть.
Не виходь з машини. Добрий, добрий день. А що транспорт?
Добрий день, добрий день. Перевищення є.
Яке?
Відео дев'яносто два кілометри в Кременці.
Пока, пока, покажіть, будь ласка.
ну то де, люди мої милі?
Ідіть подивитись, знімете собі на телефон.
А.
Покажіть сюди, принесіть. По двісті, по двісті п'ятдесят перший.
Що, треба, щоб він під'їжджав сюди, чи що?
По двісті, ви КОАПа.
Що там по двісті п'ятдесят перший?
Да, звичайно.
Довести треба, чи що? Ну, то доведемо, підійдемо.
Ну боже, добрий день, ну то, то ну це вже якийсь ужас.
Я, я, я їхав за транспортним засобом, вони не, не, не порушували.
Я помалесеньку їхала, ну ви що, ну смієтеся, хлопці?
Пані, ви знаєте, пане, що кожна брехня потім боком вилазить.
А?
Ви знаєте таке чи ні?
Я їхав за нею, ніхто не порушував.
Що, що?
У мене є прилад, є сертифікат, а у вас що є?
вісімдесят їхала, ну не, не перевищувала, ну
Щоб довести іншим. Що у вас є?
Покажіть.
помалу їхала.
Ну тут присядьте, подивіться, він мене стаціонарно
Для чого?
Та нас тільки що міліція спиняла.
закріплений, розумієте?
Ну, переві...
І, ї, їдьте без проблем, ви, вони вам нічого не це.
ну вони...
Ну,
Ну
Ні, ми напишемо протокол, роздрукуємо фотографію, долучимо суддя.
хлоп, хлоп, ви не... Я, я їхав ззаді, мене відео...
Чекайте, і, і суддя подивиться знімок, шановний, суддя подивиться знімок і побачите, хто виграє суд, чи ви, чи я.
Давайте, давайте, давай, давай, давайте. Вам безкоштовна юридична консультація потрібна? Все, давайте.
Потрібно.
По двісті...
А ви що, юрист чи що?
Так.
А де посвідчення?
А для чого?
Ви, ви представляєте інтереси, ви зараз не встановлена особа.
По, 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 дві, по двісті шістдесят восьмій може...
Ні, шановний, ви повинні представити документи, що ви є юридична особа і представляєте інтерес.
По двісті шістдесят восьмій
І що там пише двісті шістдесят вісім?
Та я зараз ще й на... Я зараз наберу навіть і, і, і свого адвоката, ну то куди таке?
може будь-яка... Е...
Володимирівна, там є дев'яносто два і є номер ваш.
Ну,
Трошки шануйте, майте гордість. Я не, не хочу ні з ким сваритися, це не ужас.
ні, ну тут вже ужас, ну це вже бред
Хлоп.
Це є, це є відео у мене, розумієте чи ні?
сумасшедшого. Люди мої милі.
Я просто не хочу на вас писати, розумієте чи ні?
Ну, Але тільки що нас міліція
Та ви не напишете, ви, ви не маєте права в руки...
Бо, а знаєте, що не напишу?
ні, ну на ходу,
Бо у вас немає...
Знаєте, то, того, що я не можу принести сюди, бо він в мене стаціонарно, то я від
слухайте, зупи...
Звичайно, ну...
акумулятора від'єднаю, воно в мене відключиться,
Хлоп,
Я не буду навіть...
правильно чи ні?
ви можете права в руки не давати, ви знаєте?
Я знаю, що не, але
Та
Ну, та чому?
я,
Ви не можете.
я верну, верну їх
Ну,
я нічого не
права, розумієте?
без питань.
нарушила, я їхала взагалі помаленьку.
Володимирівна, ви порушили, навіть мови нема, ви порушили.
І мужчина ззаду, ну, порушили.
Але порушили те, що в мене знято номер і швидкість, і сертифікат є, розумієте?
Та ви не можете знімати з машини, ви по дорозі їдете.
Це патрульний контроль, розумієте? Він, він спеціально зроблений на ходу, ви не спорте.
Все, все, щасливої дороги.
Ой, дякую вам.
Просто я не хочу, кажу, там писати.
Ну, оце на, нарешті Максим.
Ні, ну просто я за вами, я за вами їду, я бачу, що вони не,
Пані, відпускаю через те, що не
Я їхала, ви не
вони не можуть.
можу принести.
бачили, як їхала.
Та ну, все.
Це бред сумасшедший.
Це не п'ять, це є.
Все, до побачення. До побачення. Ні.
Дай Боже вам здоров'я. Ну то ви...
Е, на слідуючий, слідуючий раз такого вони не можуть зробити. В руки права не давайте.
Дай, дайте вам Бог здоров'я. Дай Боже вам здоров'я.
Ні, ну просто я...
Дай Боже
З рук я
Все.
вам.
напишу. Якщо я зможу принести, я напишу з рук протокол, розумієте чи ні?
А?
А ви вчите брехати людей, розумієте?
О.
Брехати людей.
Як, як ви, як ви, то ви...
Це патрульний режим, ідіть покажу, ідіть, ідіть гляньте, ходіть сюди.
Дивіться, я, я, я за нею їхав.
Та при чому тут за нею, що у вас прилад є чи що?
Я за нею їхав, то ми, значить, двох порушували, значить. Я їхав вісімдесят кілометрів.
Ну, в мене фіксує першу машину, яка йде, розумієте, перша.
сімдесят дев'ять.
А вона пішла з перевищення. А брехати не треба, розумієте?
Все, хлопці, до, до побачення. Я не брешу, про, просто, просто
Вам начепити там боком до нас, кожна брехня. Що потім буде
не, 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 не будьте нервові, все, до побачення.